Ну що, я почала стригти газон, але красиві троянди. Почала стригти. Ну, до цих пір постригла. Тут ще під трояндою цією не постригала добре. Зараз йду мульчувати, а там наверху, де малина. От. Дивіться, як за день розцвітає, яка краса робиться. Бачите? Тут трошечки зробила перестановку. Тоже це пострижене. От, треба зараз принесу ще одного ящика, бо один впаде, треба один на одне. А тут зробила три. Поставила мою красоту. Дихондра срібляста. Це її полила прямо з крана. От, ну, цей вітер, слухайте. Ну, скільки ж можна цього буває? Скільки можна, гляньте, що робить. Дивіться, бачите. Кожний день. Що це таке у нас зробилось? Якийсь степ чи що? Це в степу так дує. А у нас теж кожен день. Одну посадила сюди, ну, ще раніше посадила такою малесенькою. От. Буду зараз висипати, промульчую, включу. У мене в кармані ця штука, щоб включити оприскувача. Зараз включу оприскувача і буду, хоч ще нема нічого, але думаю, але як в такий вітер пройтися, щоб зробити так, щоб тлі не було. Хочу наперед, знаєте, лучше я зроблю профілактику, чим потім вже її витравлювати, потім буде дуже тяжко. Гляньте, яка краса. Всім гарного дня, мирного неба вам. І дякую вам за коментарі, за лайки, за підписки. Щиренько дякую.